Тепер будемо мати бесіду з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, пане Константине, і вітаю всіх телеглядачів.
Не просто так, ми ж зазвичай, ви помітили, так, зазвичай читаємо якусь новину і потім представляємо гостя. Тепер ми ось про що з вами хочемо поговорити. По гарячих слідах, пане Іване, хочемо піти. Бразилія ініціює проведення позачергового саміту країн БРІКС. Нагадаю нашим глядачам, БРІКС – Бразилія, Росія, Індія, КНР, Південна Африка. Хочуть обговорити спільну реакцію на торгові виклики, які виникли у зв'язку з політикою Сполучених Штатів. І цей, як я розумію, цей позачерговий саміт, він як трошки підгорає, що Бразилія погоджується навіть на онлайн формат. Розкажіть, будь ласка, куди всі поспішають? Можливо, навіть в контексті 25-го саміту ШОСу.
Ну, безумовно, слід розуміти, що, ну, по-перше, давайте так, що вже БРІКС плюс навіть, тому що там вже не 5 країн, там ще Індонезія, там ще Об'єднані Арабські Емірати, там також з'явилася Єгипет, якщо я не помиляюсь, Ефіопія. Тобто, в принципі, ця структура розширилась, і до неї додаються ще країни, але насамперед зараз, коли Дональд Трамп почав підвищувати, вдруге вже протягом року, почав підвищувати мита щодо окремих країн, то всі звернули увагу, що найвища мита у розмірі 50% встановлена лише щодо двох країн. Це, власне, Бразилія і це Індія. Тобто, ось повертаючись до оцієї апріорі навіть БРІК без Південно-Африканської Республіки, виходить так, що 2 з 4 країн вони опинились під найвищими митами. Відповідно, Китай та Росія ще ні. Але той факт, що проти Бразилії, проти Індії ці мита запроваджені, це, безумовно, створило неприємні, скажімо так, неприємну ситуацію для виробників з обох країн, адже всі розуміють, що ринок Сполучених Штатів Америки, як і ринок Європейського Союзу, це, можливо, найбільш преміальні або найбільш цікаві ринки для будь-якої країни у світі. І зараз у Індії і у Бразилії є проблеми з потраплянням поки що на ринок Сполучених Штатів Америки. Але все більше людей говорить про те, що рамкова торгівельна угода, яка була укладена між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, цілком можливо містила певні пункти стосовно того, що ЄС повинен копіювати політику Сполучених Штатів Америки у контексті запровадження так званих вторинних мит або вторинних підходів до продукції держав, які купують у Росії ресурси. І фактично Скотт Бессент, міністр фінансів США, він вже неодноразово казав, що як вони запроваджують мита за купівлю у Росії певних ресурсів, так і ЄС повинен це робити. Тобто Сполучені Штати Америки прямо говорять, ми бачимо, що БРІК хоче, або БРІКС Плюс хоче бути конкурентом Сполученим Штатам Америки, ми цього не дозволимо, і ми будемо створювати ці проблеми. І тому зараз Бразилія хоче з колегами по БРІКС, як то кажуть, обговорити це питання і визначитись, як вони будуть себе далі вести, чи будуть вони спільно виступати проти США і, можливо, Європейського Союзу, або той же Китай, проти якого поки що нема підвищених мит і для якому дуже важливі ці ринки, схоче, скажімо так, промовчати. Тобто тут зараз якраз Трамп піднімає певною мірою цей рівень глобальної торгівельної ескалації, і тому так хоче Бразилія і провести цей терміново саміт, щоб визначитись, чи будуть спільні кроки, чи все ж таки БРІКС, яке було створено як суто антизахідну модель, і яка по великому рахунку не має нічого між собою спільного, будуть якось порознь діяти. Так що подивимось.
Пане Іване, і тоді наскільки реалістичним ви бачите таку, знаєте, економічну консолідацію, наприклад, країн, наприклад, навколо Пекіна, і що це віщує, зокрема, Вашингтону, на ваш погляд?
Ну, безумовно, гіпотетична консолідація може бути. Навіть вже багато хто зараз обговорює у світі, оце не те, що зближення, але певні кроки до зближення між Індією та Китаєм, візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до Пекіну. Тобто, що нібито є відчуття цієї близькості, але, повторюсь, цей союз, я маю на увазі Бразилія, Індія, Китай, Росія та інші країни, радше побудований на цій антизахідності, але при цьому та ж сама Індія, як і Об'єднані Арабські Емірати, які доєднались нещодавно до БРІКС плюс, вони говорять, що ні, ми не хочемо, щоб нас розглядали як антизахідний блок, тому що Об'єднані Арабські Емірати, вони дуже інтегровані світовою економікою, дуже наближені до західного світу. Тобто спроби демонстрації, звісно, будуть, а ось чи втіляться вони в життя, тут я не впевнений. Бо, знаєте, завжди люблю повторювати те, що мені кажуть фахівці по Індії. Що в Індії, звісно, США не люблять, але Китай не люблять ще більше. Тому я не думаю, що там якесь таке вже буде об'єднання, хоча б чому, тому що ось навіть ви в своєму питанні сказали, чи зможуть вони під приводом Пекіна.
Для Нью-Делі, для країни, яка очолює список країн за населенням, яка обійшла Китай минулого року, саме формулювання, що під приводом Пекіна, воно їх вже не влаштовує. Тобто ось тут вже починається проблема, тому що Індію влаштовує спільні кроки, або, можливо, під лідерством Китаю та Індії, а під лідерством Китаю ця формула Індію не влаштовує.
Ще про один розріз давайте поговоримо. Парадоксально, якщо Росія коли-небудь знову побачить свої заморожені активи, не виплативши компенсації Україні. Ось про це заявила глава європейської дипломатії Кая Каллас після неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Йдеться про суму в майже 300 мільярдів євро. Це майже половина російських валютних резервів, з них майже 5-6 мільярдів перебуває в США. Більша частина в Європі, в бельгійському депозитарії Євроклір. Пане Іване, ще давайте все ж ще одну новину додамо. Росія витратила на війну проти України половину доходів федерального бюджету тим часом. І вперше від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. В першому кварталі 2025 року частка воєнних витрат в доходах бюджету становила більш як 50%, в другому – 48,2%. Тільки за перше півріччя Кремль витратив на армію на 31% більше, ніж торік, і втричі більше, ніж 2022 року. Водночас витрати значно перевищують доходи. В січні-червні в бюджет зібрано 17,6 трильйони рублів або ж 220 мільярдів доларів, а витрачено 21,3 трильйона рублів або ж 226 мільярдів доларів. Сподіваюсь, друзі, ви встигали за цими всіма цифрами. Для того нам і потрібен пан Іван, щоб ось це все розтлумачити. Але хочеться зайти, пане Іване, все ж з цієї історії, знову, та, яка триває, конфіскація російських активів. Тепер ми читаємо, що там і не всі країни Європи з цим погоджуються. Що заважає, на ваш погляд? І як це можна подолати, зрештою, та?
Ну, знаєте, ця історія з активами, вона триває з початку повномасштабної війни. Якщо ми повернемось зараз в лютий, березень, квітень навіть 2022 року, то казали, так, без проблем ці активи заморожені російського центробанку, вони будуть, власне, надані Україні. До речі, те, що ви згадали, що це половина золотовалютних резервів, 600 приблизно 50 мільярдів євро – це золотовалютні резерви Росії, і 300 мільярдів – це, власне, заморожені кошти. Тому це дійсно половина, майже половина оцих резервів.
Що стосується підходу, то потім в травні 2022 року Європейський центробанк сказав, що не можна робити цей крок, адже він підірве довіру до Європи як для надійного місця для отримання грошей інших країн. І з того часу це питання на паузі, і ця дискусія триває, до неї доєднуються нові нові гравці. Ось знаєте, що в січні 2024 року була дуже гарна стаття Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца, який написав, що, по-перше, не підірве це довіру до Заходу, якщо це буде колективне рішення, якщо спільна ЄС, Європа, більш ширша, а Сполучені Штати Америки, Японія, Канада приймуть це рішення, то по великому рахунку альтернативи, де тримати гроші, нема, тому що всі країни, вони прагнуть зберігати свої гроші саме в країнах Заходу, а не в тих же країнах глобального півдня, де вирогідність того, що їх активи в один момент заберуть, вона дуже-дуже велика. Так ось, ця дискусія, вона, як я казав, триває. Нобелівський лауреат Стігліц про це написав. Юристи, яких опитав Блумберг ще в лютому 24-го року, написали, що без проблем це буде абсолютно законний крок, навіть такий термін erga omnes, як я пам'ятаю, що вірно вимовляю латиною, тобто злочин проти всіх, і ось саме так треба класифікувати дії Росії, адже вони підривають світоустрій, отже, це можна робити. Але все рівно ніяких, скажімо так, не було кроків насамперед від Європи, тому що є там певні історичні побоювання тієї ж Німеччини, що так і її активи будуть забирати ще за Другу світову війну. Ми знаємо, що там Польща судиться, італійські суди приймають певні рішення. Тобто тут все ж таки ця пауза тривала, але зараз ми бачимо певну активізацію. Тобто ми бачимо, що все ж таки те, про що писав Джозеф Стігліц, що треба це робити, і багато хто казав з самого початку, воно знов підходить до дискусії щодо того, що треба врешті-решт це зробити, що Росія не повинна розраховувати на ці кошти, а вони їй дуже потрібні. І ось тут ми плавно переходимо до того, про що ви сказали в другій новині. Тому що в Росії є велика проблема в власних грошах, і зараз Росія мріє отримати ці 300 мільярдів назад, тому що, знаєте, ось ви сказали, верніше, навели дані щодо січня-червня, а тут в Росії липень був дуже і дуже невдалий місяць. Просто дві цифри давайте так. Дефіцит бюджету Росії, який розраховували на початку цього року, що це буде 1,3 трильйона рублів, так ось за 12 місяців року. Так ось за 1 липень дефіцит був 1,2 трильйона рублів. Тобто, фактично те, що очікували мати за 12 місяців, Росія отримала за один місяць. Тому, до речі, ще в травні змінили очікуваний дефіцит з 1,3 на 3,8. Але ось зараз ми завершили сьогодні останній день літа, останній день серпня, але якщо ми беремо дані за січень-липень, то сумарний дефіцит вже був 4,9 трильйони. І тут велика проблема, що вперше в історії Росії, на моїй пам'яті, ліквідна частина Фонду національного благополуччя – це 3,95. Тобто практично 1 трильйона не вистачає. І тому для Росії дуже важливо утримати, власне, всі ці свої заморожені активи, адже витрати на війну шалені. Вони, до речі, вже вдвічі перевищують витрати на соціальну сферу. І якщо на війну гроші Росія, скажімо так, в бюджеті все більше закладає, то на соціальні виплати суттєво менше, там понад на 1 трильйон менше, ніж було в минулому році. І вже питання, а чи будуть платитись пенсії до кінця цього року? Бо вже після заяв окремих пропагандистів Росії, що чому це держава повинна платити пенсії, виникає таке відчуття, що, можливо, ось ще ось зараз-завтра почнеться вересень, а через місяць почнеться четвертий квартал жовтий. Тобто щось підказує, що не факт, що в четвертому кварталі поточного року пенсіонери в Росії будуть отримувати гроші, тому що хтось повинен платити за війну, і, схоже, в російській державі вирішили, що давайте зробимо це коштами пенсіонерів.
Це, знаєте, дуже, дуже, дуже приємно. Пане Іване, бачу інформацію, статистику. За перше півріччя 2025 року нафтовий сектор Росії втратив 50,5, 50,5% прибутків, а 45% компаній закінчили півріччя зі збитками. Тут причинами такого різкого падіння прибутків називають падіння цін на нафту, санкції та зміцнення рубля. Яку роль відіграли удари дронами по НПЗ?
Ну, дивіться, ми бачимо цей дефіцит бензину єдине в Росії, але я звертаю увагу, де він розпочався. Він розпочався не на західній частині Росії, де Україна наносить удари по нафтопереробним підприємствам. Він розпочався на Курилах, на Дальньому Сході Росії. І, як на мене, це певною мірою ми бачимо реакцію російських фінансових властей, які кажуть, що слухайте, у нас шалений дефіцит бюджету. Є при цьому така собі стаття демпфер. Це доплата реалізаторам пального за те, що вони за заниженими цінами реалізують пальне в Росії, тому що в Росії вимагають, щоб ціни на пальне не зростали, отже, це нормативно встановлено. І на демпфер заплановано в бюджеті цього року 2,6 трильйона рублів. Нагадую, що діра 4,9, тобто дефіцит бюджету. І таке відчуття, що в Росії вирішили потрошку закривати виплати по цій статті, тобто не давати гроші в якості компенсації за реалізацію пального за заниженими цінами. І що роблять реалізатори? Вони говорять, добре, якщо ви нам не доплачуєте За оцю різницю ми ж собі в збиток не будемо торгувати, тому ми не будемо взагалі торгувати пальним. І до чого це призводить? До того, що пальне зникає з автозаправочних мереж. Як казав другий після відновлення незалежності України президент Леонід Кучма, це ж було вже. Тобто це було в вересні 23-го року. Єдине, тоді не такі були великі проблеми з бюджетом, і тому повернули ці виплати по демпферу. Зараз проблеми шалені, і тому не факт, що повернуть ці виплати. А якщо їх не повернуть, то й не повернеться пальне до автозаправочних мереж. А тут ще паралельно удари українськими дронами, які фізично зменшують кількість пального. Reuters або Bloomberg писали про 17%. Дехто каже, що навіть, можливо, 20% знищено потужностей переробки пального. Тут я не впевнений, тому що, знаєте, одна справа, коли прилітає ракета і знищує весь НПЗ, інша, коли прилітає дрон і його пошкоджує. Ось радше поки що це пошкодження, ніж знищення, але, як то кажуть, знищення то буде в другій серії, тобто і недовго чекати. І це дійсно створює шалені проблеми, і, як на мене, зараз Путін і поїхав саміт ШОС і потім зустріч в Пекіні, тому що для нього важливо, а як себе будуть вести, власне, країни БРІК, ті ж самі, країни ШОС, насамперед ті ж самі Китай та Індія. Якщо США піднімуть ці мита, вони вже щодо Індії підняли, якщо вони дотиснуть США робити те саме, а потім спільно з ЄС роблять те саме з приводу Китаю. Ось як ці країни себе поведуть? Вони скажуть, ні, ми не йдемо на шантаж Заходу і втрачаємо шалені гроші. Або скажуть, нам не так важлива російська нафта, добре, ми від неї відмовляємось, давайте знижуйте мита на нашу продукцію. І тоді для Росії, яка і так в дуже поганому стані, стан буде, знаєте, є такий гарний вираз між реанімацією та кремацією. Ось тоді, скажімо так, стрілка ближче до кремації російської економіки буде.
Пане Іване, ну ми традиційно вам дякуємо за фахові пояснення. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат.